Приємна новина для футбольних фанатів у Києві можна побачити Золотий м'яч той самий, який 20 років тому отримав Андрій Шевченко, коли став найкращим футболістом Європи. У столиці експонат залишатиметься до середини грудня, а потім його відправлять в турне іншими містами України. Мої колеги вже побачили головний футбольний трофей. Київ парк Шевченка. Протягом тижня тут стоятиме ось ця інсталяція. Мрія кожного професійного футболіста. Нагорода Золотий м'яч. А це архівні кадри 2004 року. На них Андрій Шевченка отримує золотий м'яч, найпрестижнішу нагороду у світі футболу. Український футболіст грав тоді у складі італійського клубу Мілан і за сезон забив у ворота противників понад 20 голів. Андрій Шевченко проти ресника свого головного наставника Валерія Лобановського. Шевченко! Шевченко! Зараз до 20-ї річниці здобуття Шевченком головного футбольного трофею Золотий м'яч знову у Києві. Побачити його може кожен охочий. Мета це простимулювати нашу молодь, щоб вона вірила в себе, незважаючи на повномаштабну війну. Я вірю. В Україну я вірю в нашу націю, я вірю в наших талановитих людей і я вірю в те, що у нас з'явиться четвертий золотий м'яч в Україні. Я ще не родився, коли Блохін виграв золотий м'яч, але я бачив відео, я дивився і знав історію київського Динамо. Я думаю, що у нашій молоді, дивлячись на нашу історію, Є дуже класний приклади. Мені здається, українцям дуже важливо не тільки здобувати нові перемоги, але й пам'ятати про те, що вони завжди були. І е, золотий м'ячеви, мабуть, це одна з найбільших перемог за 30 років незалежності. Те, що зараз на 20 двадцятирічні золотого м'яча е, він вирішив його показати в Києві, повозити по різних містах. Зі сходу до заходу України це може стати хорошим стимулом для багатьох. Побачити головну футбольну нагороду у перші ж дні її встановлення в столичному парку Шевченка прийшли сотні людей. Я думаю, кожен українець хотів би доторкнутися до легенди українського футболу Андрія Шевченка. Це надихає, про те, що сьогодні Андрій казав, що кожен може досягти своєї мети, якщо буде наполегливо працювати, і ця нагорода тому доказ. Золотий м'яч залишатиметься тут до 15 грудня. Згодом його покажуть в інших містах України. Зокрема, на центральних вокзалах у Краматорську, Тернополі, Хмельницькому, Вінниці, Одесі, Запоріжжі, Дніпрі, Харкові та рідному для Андрія Шевченка Яготині. Вероніка Ведмецька, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.